Так, всім привіт! Сьогодні ми граємо в Roblox з моїм другом Мішою. Міша, привітайся.
Привіт.
Коротше, я зараз запрошую якесь колесо фортуна. Я це вже режим грав, і він мені, коротше, показав прикольний ніж. Ну і ми зайшли в режим кіллер. Чекаємо, поки гра почнеться, а я поки що кручу свої спіни останні. Подай два і спін. Так, ну, беремо проклятий дом, Міша. Усилення. Все, я включаю усилення, щоб було швидше. Так. Ну, чекаємо, поки гра почнеться. Коротко скажу, треба збирати речі. І знаєте, що тебе кілер не був. Це забуду все на початку. Подивитися. Я був зверху. Берчик. Так, маніяк якийсь такий собі, але ніж на нього прикольно, я не заздрю. Я заздрю реально. Так, Міш, ти де?
Я?
Так.
Я тут.
Ну, понятно. Так, ми шукаємо Мішу. Нам треба Мішка.
Я знайшов два бумбокси.
Молодець. Я знайшов чупік.
Я знайшов білети безплатно.
Я знайшов ноутбук.
Чупік, чупік.
Так, я біжу сюди. Туалет.
Ой, нарешті.
Я побіг Міша туалет. <laughs> Так, ну тут нічого нема, окрім привида якогось. Коротше, це якесь оновлення на Хеллоуін, яке доволі дуже імбове. Я вже грав, як ви бачите. Реально мені прикольно виглядає.
Рятуй, Артем, рятуй!
Я біжу, Міша.
Я зараз здохну, рятуй! А, все, точно.
Я біжу, я біжу, я біжу.
О, скільки ножу було людей.
Я замітив.
Скільки тут грошей безплатно.
Ти наверх, Міша, наверх, наверх, наверх.
Я зараз.
Хілю, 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 хілю. Міш, тебе похилили?
Та, не похилили.
Блін, тепер я в небезпеці, Міша.
І я.
Мішу знову кокнули. Я біжу, Міша.
Ні, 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 це мене чувак кокнув.
Ні? А, чела? Ну окей. О, він прямо коло мене. Він десь коло мене.
Ну так, він тут для мене.
Він на другому поверсі десь.
Ні, він десь на першому дому.
Мені здається, що на другому, тільки що було щось. Я знайшов теж білетик безплатний на другому поверсі.
Так.
Комусь там дзвонять. Коротше.
Ну, я не брала.
Чекай. Коротше, Міша, поки я ноутбук і безплатний білетик, нічого кращого не знайшов. Десь тут бився, бігає і на тебе мені пройти.
Вроді би пішов. Так, я зібрав ще один. У мене ж 75 міг, представляєш?
Господи, ну нам тільки не вбили.
Бумбокс. Ну, убиває він жорстко, чесно.
Погнали.
Блін, ні! Міша, помогите. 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 Это тут. Миша, помогите. Помогите, людоньки, помогите. Помогите.
Туди я тут нічого не дивлюсь.
Я так само там нічого не дивився. А, ні, я там був.
Мені би в ідеал не.
Мені ідеально знайти хоч би останній предмет.
О, ком, ком, ком.
Да? Ну, я комп там якраз і то сам знайшов.
Ком спіймав.
Комп не сильно імба.
Він дає бал.
Він дає 7 вроді.
Ну, це не, але він крав. Нормально, нормально.
Угу. Блін, ну якби ж ти шлем апокаліпсиса знайти, то буде просто імба.
Так. Бо він коштує, а
Реально коштує багато. Ну, коротше, я знайшов останню ржаву трубу.
скільки вона коштує?
5. Це рідкий предмет. Тут я пробую ще щось знайти краще. Я вже коло виходу тут тусуюся. Біжу, Мішка. Як ж між тебе швидко хп улітає. Міша, я не успію. Ні, я ще не туди вийшов.
Я готова до.
Все, Міша здох.
О.
Ти пішла ти в сраку, пішла ти в сраку, пішла ти в сраку, бо ти як лиса, пішла ти в сраку, в сраку, в сраку, в сраку, в сраку, в сраку, мамонта. Хух, вона мене загубила.
О, все, я зараз буду купляти новий сундук, мені інтересно випити.
Угу, я тут в їдалці. А що в їдалці є прикольного?
Там є два тесака, один є і другий є, і там ще труба.
І труба. А, я вже навіть бачу. Я шукаю вихід, Міша. Біжу прямо до виходу. Десь тут має бути вроді. Блін, я на ту сторону! Ні, ні! Я не вижу, коротше, Міша. Печалька маленька.
А, я не ви. Хоч, а там дивись, у мене там, хоч у мене був цей, дивись, у мене був там оцей.
Жорстко.
Оцей. Може, їм там показати.
Так, ну зараз я. У мене є 300, блін, ну це мало. Ну я маю перше віднести. А ні, чупики я не приніс.
У мене тракториста.
Треба мені покрутити спін, може щось випаде прикольно.
Ну, як завжди, 20 коїнів.
А ну мені 20 коїнів.
Так, що у нас тут?
Дивимося.
Скільки 5 коштує? Дорога, дороговато, а 10.
20!
Ну, так.
Мало. Так, що вам ночная школа.
Да?
Та ночная школа все одно.
Окей.
До
Ну, понятно, коротше.
Ставимо хату на те, що я там бачу.
У нас просто Міша біда. В тебе який level?
У мене 20.
У мене 22, я тебе обігнав.
От ти.
Я тебе обігнав.
Ти.
Так, що зараз буде? Ну, нічого цікавого. Міша був знизу. Знизу. Але скін? А, ні, це його оригінальний.
От, вона, а
Але він прикольний зроблено.
Господи, капець.
Якби ж ти бачили мій оригінальний скін, але тут він дуже палівний, я потім покажу на кінці його. То ви реально злякалися б такого мілашку. Мілашечка в мене скінок. Він прям коло мене заспавнився, ну це просто ідеал. Убийца прибыл. АФК? Я не знаю. Я пробую якось подивитися. Він АФК, боти! Він АФК, ботик.
О,
Короче, я пішов від нього геть. Він АФК, коротше.
Ти не він говорить Фокс Африка, він там далі прийде до мене.
О боже, він прийде, коли вже закінчиться гра вже. Він вже очнеться. О, бачите, він вийшов.
А, ну добре.
Я казав, що він АФК. Ну, я успів забрати безплатний білетик один.
У мене вже є три. Три безплатні.
У мене, в мене вже лишилося один. За одну катку?
Та ну как вона ще там одній кінець було зразу два.
Капець, я тільки одну знайшов. І.
І до опита.
Це прикольно.
Раз.
О, взяв trade. Дивись, я тобі даю оцю штуку. А він навіть не захотів побачити.
Мані, мані. І ще раз один.
Ну, блін, я купив би зараз кейс і відкрив би. А боже, він в мене є навіть. Кейс. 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 По кейсах в мене нічого нема. Міша, а тебе який титул?
У мене, <laughs> я не знаю.
У мене грозний. <laughs>
О, Артем, Артем.
Скейтпарк? Окей. У мене грозний. <laughs>
А я не знаю, який мене, якщо я погано.
Менюшка, там до тебе рюкзачок такий. І там таке письмо і отут титул.
Без титулу.
А, ти без. А я з титулом вже грозний.
Я зараз підписав
Бобер зверху, і Міша теж зверху.
О!
Та боже, ти задовбала! Шерсть чоловіка буде. Вівцею, яка дуже жорстка доволі.
Доволі, доволі не вбили.
Так, на Мішу вбила, мене до кінці вбила. Я не спів добігти. Треба було чекати коло виходу вже. А не балуватися.
Ну,
О, комп, я чуть не пропустив його.
а де був?
Там, в лабіринті.
Ей.
Убійця прийшов у нас. Такий міляська.
Ну, не знаю.
Міляська убійця у нас. О, чупік.
Але це взагалі не мілашка.
Міляська такий. З цвяхами в голові. <laughs> Такий дуже сильно міляська. Ну, коротше, я безплатний тікен теж є.
Help me, help me, help me, Артем, help me, help me, help me, help me.
Я бігу. Я не бігу, я ховаюся. Ховаюся.
Він мене.
Ховаюся, я не можу заховатися.
Коротше, я йду в лабіринт.
Лабіринт біги. Він за тобою йде?
Та, він за мною йде.
Круто. Я ховаюся, я ховаюся, я сховався, я сховався. Ні, ні! Мене так само було. Прям під низом, прям під низом.
Головне, що вона знає, хоч я буду
Ну, щоб воно скисло. Люди, помогите! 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 Люди, помогите! Люди! Блін, людину вбили. Мені якась штука мені дала. Якась зірочка. Ти би між такі сам якийсь. О, почекай, якась штука, я не можу залізти. О, взяв. І лишається 20 йти. Міша. Ну. Коротше, будемо тут разом вже.
Можемо. Так, я ще хоча б йду бігом до труби.
О, оба нас хіла чуть-чуть. Ну все.
Ну, так.
Ми здохли.
Я здох.
О, я вам мені якийсь ніж дали, прикольний.
Я точно здох.
Все.
О.
Я коло тебе, Міша. Обмін дав тобі.
Ну, ти мене.
Мене якийсь чел спасає! Він мене взяв на ручки і побігли ми. Може, ще я виживу.
Ах, палочка така.
Якийсь чел лівий. Чел, вже, будь ласка, мене дропни. Чел, на що ти мене? Давай, хіл, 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 хіл.
Та там палочка, я не можу.
О, є, мене похилили. Якусь херню. Ну, Міша, мені ще повезло, а тобі ні.
Мені.
Я ще живий. Живий.
Мене одного, а хоча ні, грозний там, грозний там
О, прикольно. Так, тут якось таке.
Треба тобі знаєш уровень.
Якийсь привид. Я хочу глянути, що цей привид робить. Я взяв привида замість чупа-чупса.
А, ну, коротше, як це? У мене вже наступний буде 40, ну, коли там все.
Тримати які максимально.
Мені ще хотів сказати шлем апокаліпсиса, а то не то. Пішла ти в сраку! Пішла ти в сраку! В сраку пішла від мене! В сраку! В сраку пішла ти. От ти лиса пішла ти в сраку! Ні! В сраку від мене, в срачку! В срачку забій собі сам, самі там смій, як то смійся. Дебілка кончена. Ти скисла! Ти скисла! Короче. Не капець, Міша. Капець, що ти скисла. Ти скисла, що ти скисла. Все, круто. Тепер точно не помру. Ще з якимось привидом. Знаєте, привид, що він робить.
А ні, краще брати привидів.
А чого?
А що?
Чого?
От тут короче був сундук, такой там була така якась фігня сундучна, і можна було там в сундуку подавати от за ці душі.
Оці? Да?
Так, тут каже, збирай душі.
Ага, оп, якесь чоло возрождає. Все, я буду чекати тут, поки вихід буде. Я не буду вже нікуди вже збирати. Я вже назбирав 5 предметів, це вже багато. Просто дайте просто тільки вийти, будь ласочка.
Все?
Давайте, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Тоже?
Все, пішли.
Вона побігла.
Я вже вийшов.
Зараза, бабе збирай.
Чекай, мені якась ця штука дала. Це один з трьох. А один з трьох це що? Куди мені дати? Що мені дадуть за це?
Але тобі треба.
Один з 13 це.
Ну так, тобі треба таких 13 зібрати. Тобто як мінімум треба тобі такі. Тут треба зібрати 13 карт, і тобі треба на кожній виграти, і ще й цього ефта забрати з собою.
Ну ця чолих вона якась жорстка, чесно.
Воно дуже.
Чи я чуть не скис від неї.
Що воно сказала?
А, ти Міш, ти бачиш, який прикольний кейс тут був? О, він тут був, його тут вже нема. Його забрали.
Хіба що потрібно буде правильно заходити?
Ні, його тут вже нема. Він вчора тільки був, напевно.
Ну, та ні, та він був, але так це, ми коли зайшли, то я бачив його.
Доступний.
Він був. Але після першої гри він пропав.
Міш, давай я викину трейд. Що у тебе є?
Мене?
Давай я викину якісь безплатні ніжки, у мене два є. У мене аж є три. Я тобі цей дам. Чекай.
Давай поле, давай поле вибираємо.
Угу, вибрав. Квадратна площадь, як то кажуть. <gasps> Він у тебе звідки якийсь такий гарний? Оцей фіолетовий якийсь.
А, та, фіолетовий, він мене був там з кольором тобто два буде.
Я можу тобі багато чого дати за той фіолетовий ніж, я хочу його.
Хочеш його, так?
Хочу його. Може мені знайдати, який вже не випускається ніж.
Ні.
Рідкісний.
Короче, я скасую поки що третій.
А то я, га.
А, то Мішка.
Я убить. А, все.
То Мішка у нас убійця.
Всім капець на тобі там.
То Міша! Ми домовлялися.
Я договорю. Я не знаю.
Міша.
Так, побачила на собі так.
Так, Мішка коло тебе, напевно, появився.
Ти головне до мене не підходив нічого.
Ну все. А ні, я не коло тебе.
А, ну тихо.
Ти десь в серці мамонта.
Я буду.
Появився в серці мамонта, я тут на сцені бігаю. Вже тікаю звідси.
Почекай мене. Так, побачу. Мінус один чоловік.
Лишку. Тут, та ні, тут нема вже челеху. Челеха кудись побігла.
Побачу.
Так, ну я тут поки що обходжу навкруг.
Чувиха, чувиха.
Тут ніфіга не. О, трофейчик. І ще треба наверх вилізти.
Це от сама чувиха, яка мене вбила, тому я її маю відомстити.
Хі-хі.
Я її відомстив.
Молодець. Коротше, Міш, я тут залізаю.
А, я що не стало?
Я заліз. О, слідки золота, Міш. Йо, як мені не повезло. Скільки золота наверху. Ти Міш за капець, як не повезло за вбивцю. То були слідки золота. Знаєш, скільки вони коштують?
А ну дружка той.
Ай.
Ага.
Я тут взяв чупік. О, Міш, привіт! Ні! Чіпай, бо тут нікого нема. Крім мене.
Стояти.
Ні.
Вуйко, стояти. Я не буду катати. Мінус ще один.
Чел.
Я бачу, що там ще була маленька чувиха, але я вже забула. Ну просто важливо.
Так, ну я поки що дивлюся. Тут я, Міша, тут я, Міша, тут я, Міша, тут нікого нема.
Опа, а.
В цьому ящику є Міша є, в цьому ящику є хтось. А ні, нема. Нема! Нема! А, застряг.
Побачу, побачу.
О, біжи по неї.
Там це чує.
Біжи по ту душу.
Я її вбив.
Міш, тобі лишається 6 огірків убити. Ну, без мене 5. А було 9.
Ой, я бачу, я бачу двох, я бачу двох.
Ти перекокав багато. Ти багато, Міша, перекокав. Часики, часики, часики.
Опа, я видав, що не буду.
Ти багато кого перекокав. Було 6, ти перекокав 3 людини вже. Було 9.
Ну, було.
Так, чекай, я, Міша, не можу знайти якісь ще предмети прикольні. А в мене вже 8 з 8 трофей. Ну, замість колеса візьмемо. Все, взяв трофей. Буду шукати вихід, Міша. І шукати ці лампочки, наприклад. Лампочки ці я маю. Так, ну, Міша, це буде зараз. Зараз я вийду, Міша.
Боже, у мене просто дві чувихи збігли на.
Мені всі були, але їх немає.
Тут, отут купив челиху коло парку. Пару, там, де ці штуки. Коло сцени, можна сказати, були. Тут як чоловіки. На сцені.
На сцені?
На сцені.
Ну, зверху не, так? А.
Та ось, бачиш?
Побачу, побачу чоловіка.
Впала.
Мінус.
Пік заліз. Що на сцені поміняти все. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Чекаємо ми боберчика. З вишенькою, черешенькою та сливочкою. Це що таке? Штука.
Побачу когось.
Коротше, Міш, я чекаю вже, поки вийду. На виході.
Побили.
На одному виході є чел. Він ліз уверх. Вверх. І там собі сидить поки що. Вже п'ять людей, Міш, ти когось одного вбив. Міш, тут є чел, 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 коло виходу прям коло виходу, притик до мене. Зараз вийде. Все, Міш, його нема. Тут я теж був, все. Тобі лишається чоловік, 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 біжи, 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 біжи за нею, біжи за нею.
Тихо, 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 чоловіка, чоловіка, чоловіка.
Дві. Ну, це вже побіжить. Ну, вже спіє. Ну, сильно, ти багато перекокав?
Там пішли. Трьох людей, я в шоці, я лише пару перекокав.
Це багато.
Це мало.
Це багато.
Це дуже мало.
Навіть третій Міша level.
Це не
Міш, я вже на останок купляю собі кейс, і я виходжу.
Я ж хочу трохи почекати, хочу ще собі відкрити один кейс новий.
Опа. Іншою. Так, і вдягну собі мій головний скін. Беремо, відкриваємо. Мені отут радужний попався. Тут в мене є радужний.
А ну, хочка.
Раз, два, три. Блін, в мене вже такі є. Коротше, погана кінцівка. Коротше, виходжу з гри. І я вам покажу свій скін. Основний. Це в мене поносний скін, для цього тільки карта. Ой, мій скін.
Основний який.
Я боберчик злий. Ви знаєте, що я боберчик злий з дракончиками. І тобто я дракон, а не боберчик. То все, я вас обманув. Давайте всім удачі і всім пока.